Твоя любов, Господь, не має меж. І хто б так зміг нас грішних полюбити? А Ти прийшов на землю із небес, щоб смертю нас від смерті відкупити. Ти сам себе, Ісус, в жертву віддав. На хрест, як агнець, Ти пішов смиренно, за всі гріхи невинну кров пролляв, щоб ми були навіки вже спасені, щоб ми воскресли, як і Ти воскрес, прийнявши своїм серцем дар безцінний, Ти нам відкрив красу святих небес, і ми знаємо, що значить воскресіння. Це не обряд, це не служіння рук, це Ти, Господь, живий і незбагненний. Це вічної мелодії прекрасний звук, це чиста і жива вода джерельна. Це все, що маємо, Господи, в Тобі, любов і мир, і благодаті ріки, і силу, що захована в крові, надію, що живе в серцях повіки. Ти спокоєм сповняєш нам серця. І навіть у важких випробуваннях ми не самі, з нами любов Отця, нас не залишиш в важкий час останній. Ми віримо, Господь, Ти збережеш від зла і спокус своїх дітей в цім світі, через усі страждання проведеш, Твоя любов нам шлях земний освітить. Допоможи нам вірність зберегти, палати духом, в образ Твій зростати, щоб в небо переможцями ввійти, дай сили нам життя прожити свято. Нехай відступить і байдужість, і лінь, хай дух воскресне і хвала лунає. Тобі осанна, алілуя, честь Тобі, кожна душа хай щиро заспіває. Твоя любов, Господь, не має меж. Ти зміг ось так нас грішних полюбити. За нас Ти вмер і в третій день воскрес, щоб ми могли з Тобою вічно жити.